Вітаємо в нашій рубриці «Vidaron 365». Знаючи, що читання інструкцій про використання виробів не є поширеним серед користувачів, тому у цій серії рубрики розповімо, що може бути з пофарбованими елементами, якщо керуватися під час лакування єдиною думкою «чим більше, тим краще». Сподіваємось, що це відео допоможе вам у майбутньому уникнути деяких помилок, які можуть зіпсувати фінішний ефект полакованого дерев'яного елемента. З'ясуймо два питання. Перше з них – це скільки потрібно наносити шарів. На жаль, як показує досвід, дехто любить перестаратися і зробити більше, аніж потрібно. Друге питання – це товщина нанесеного шару. Дуже товстий шар виробу може спричинити ще гірші наслідки, аніж нанесення більшої кількості шарів. Поговоримо про кількість шарів. Для імпрегнатів рекомендовано нанести мінімум 2 шари, для лакобейцу – 2-3. Покажемо вам кожен шар конкретного виробу після висихання. Елементи із соснової деревини було покрито тонкими шарами. Перед нанесенням наступного шару виробу, згідно із рекомендаціями, було виконане міжшарове шліфування. Попередньо деревина була покрита одним шаром виробу імпрегнат ґрунт Vidaron. Після нанесення першого шару імпрегнатів вже наочно можна побачити вибраний колір виробу і чудовий ефект, що підкреслює структуру деревини. Якщо мова йде про лакобейц, то не слід очікувати, що після нанесення першого шару буде помітний ефект лакованого покриття. Нанесення другого шару. Для виробів імпрегнату захисно-декоративного й імпрегнату садового це буде останній або передостанній шар. Як бачимо, що покриття є матовим, яке цілком захищає деревину. Лакобейц створює красиве покриття. Однак, якщо ми хочемо отримати ще й відмінний ефект полакованої поверхні, то потрібно нанести ще один шар. Нанесення третього шару. Як бачимо, після нанесення третього шару імпрегнатів покриття стало темнішим. Захисно-декоративний імпрегнат чудово підкреслює шари деревини, створюючи ще міцніше покриття, ніж після нанесення двох шарів. Натомість імпрегнат садовий із серії виробів, що набувають трохи міцнішого покриття, дещо вирівняв колір на усій поверхні. Лакобейц наприкінці демонструє красу покриття, ідеально оброблену поверхню, що захищає деревину. Четвертий шар. За четвертим разом імпрегнати інтенсивно будуть зафарбовувати структуру деревини. Особливо не рекомендується створювати товсте покриття імпрегнату садового, оскільки з часом воно може тріскати. Покриття лакобейцом ще добре виглядатиме і можна зауважити делікатний темніший колір. Немає потреби і сенсу наносити п'ятого шару і здійснювати експерименти. Імпрегнат садовий має рівномірний колір на усій поверхні, проте структура деревини залишилася. Покриття імпрегнату захисно-декоративного мінімально прозоре, але помітні деякі нерівності. Деревина вже не вбирає імпрегнату, а він залишається на поверхні. Це може загрожувати вимиванням імпрегнату під час інтенсивних дощів. Покриття лакобейцу тримається на поверхні, а колір набув ще темнішого забарвлення. Але занадто товсте покриття не є еластичним, і це сприятиме його розтріскуванню.
Підсумовуємо. На представленій палітрі зразків можемо вказати найвідповідніші і правильно оброблені взірці. Імпрегнат садовий Vidaron, імпрегнат захисно-декоративний Vidaron, Лакобейц Vidaron. І поговоримо про товщину покриття. Ми спеціально наносили на деревину товсті шари виробів, не дотримуючись рекомендацій. Тепер погляньмо на ефект товстих шарів. Перший товстий шар. Як бачимо, імпрегнати створили різну структуру покриття на поверхні. Наносячи товсті шари, вироби створюють мікроплями, які можуть мати негативні наслідки для деревини під час експлуатації. Це можна помітити на покритті, створеному захисно-декоративним імпрегнатом. Лакобейц створив полаковане покриття з нерівномірним забарвленням. Другий товстий шар. Імпрегнати покращили структуру покриття, не підкресливши краси деревини. Садовий імпрегнат практично зафарбував деревину однорідним кольором. Поверхні, створені захисно-декоративним імпрегнатом, ще прозорі, але візуальний ефект не підкреслює краси деревини. Покриття на поверхні, створене лакобейцом, є виразно темнішим і має неоднорідний колір. Можна побачити шари деревини, але покриття є забрудненим. Така товщина нагадує правильне нанесення 5 шарів лакобейцу. Крім цього, покриття повільніше висихало і, відповідно, повільніше набувало твердості. Останній третій шар. Імпрегнати фактично збалансували колір. Садовий імпрегнат візуально ніби виглядає добре, але покриття не є прозорим, тому не підкреслює краси деревини. Лакобейц дуже затемнив шари деревини, і ефект нанесення нагадує покриття емаллю низької якості. Покриття набуло характерного глянцю. Якщо мова йде про експлуатацію, то потрібно більше часу на цілковите затвердіння покриття, ніж у разі нанесення виробу тоншими шарами. З часом таке покриття швидше буде тріскати, а відновлення буде складнішим. Підсумок. Якщо хочемо захистити і задекорувати деревину, то не потрібно під час нанесення перевищувати кількість рекомендованих шарів і варто стежити, аби не перестаратися з товщиною шарів. Вироби Vidaron виготовлені таким чином, що потребують мінімум малярських вмінь і дотримання простих правил з техніки нанесення. Як бачимо з нашого сьогоднішнього відео, правило «чим більше, тим краще» під час фарбування деревини зовсім не спрацьовує. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступних серіях нашої рубрики «Vidaron 365».